Містичне призначення священного меча Арея для України оповідає стародавня козацька легенда: в часи буремні Запорозької Січі. Характерник, отаман Дженджелій не захотів піддатись московським кайданам і під турка за Дунай не пішов, він зібрав триста запорожців і пішов з ними світ за очі. Раптом перед ними з'явився старий, очі якого спалахнули вогнем. «Скиньте ваші шаблі», – промовив він, вогонь спопелив дамаську сталь, і з попелу виринув меч, гострий, блискучий та неймовірно тяжкий, жоден з запорожців, жоден із братерства не спромігся підвести клинок. Єдність. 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 Коли брат з братом зіллється, лише тоді меч стане легким, лише тоді зійде воля. Підпишіться, щоб дізнатися, як козацька єдність творить історію України.